Захищають країну та підкорюють TikTok. Українські військові вже давно довели, що вони не лише мужні воїни, а й справжні зірки соцмереж. А наша Тетяна Бродська завжди пильно стежить за сторінками військових. І вже готова показати, що робити, коли не працює радіостанція, і як проходить підготовка бойових кошенят зе ес у. Все найцікавіше далі у сюжеті.
Доброго ранку! З окопів у тренди Тіктоку. Як українські військові стають зірками соцмереж. А я вже готова показати найцікавіше. Це наші котики зе ес у. І для початку, який вигляд має літо наших мужніх героїв?
Наше літо виглядає так. А як виглядає ваше літо? Слава Україні!
Далі про бойову підготовку поки що тільки кошенят зе ес у. Цитую, вивчаємо ворога.
Так, бійці, дивіться, наш ворог дуже великий і набагато більший, ніж ми. Але ви маєте перемогу вигризти зубами, так як ви зараз робите. І скільки би нас не було, ми маємо в будь-якому випадку перемогти.
Чітко, коротко й без зайвих слів. А як ти потрапив у військо? Увага на екран. Коли чоловік військовий не слухає дружину, вона його відшукає всюди і однаково зробить по-своєму.
Просто дуже люблю, щоб було по-моєму. Понимаєте? Мені це як тільки не по-моєму, все, мене це викручує.
Лайфхак від зе ес у. Як попередити побратимів про ворожий еф пі ві, коли зламалась рація? Що буває, коли приходить наказ від командира переодягатись у літню форму? А кому зараз легко? Або коротко про розмову з бойовим дроном, який ледь долетів до позиції.
Тобі Хто тут є? А кому зараз легко? Кому зараз легко? Ви поясніть мені.
А зараз постійна рубрика «Бліндажний МастерШеф зе ес у». Цього разу лакшері-версія.
Бліндажний МастерШеф і рубрика «Щось на багатому». Гречка.
А тут в бутилочки ми помили гречку і заодно її замочили. Ну і в цій водичці протушимо, не наскільки ми багаті, як я казав. У нас під бензином.
Саме нормально знайшов.
Самі намажте, поняли? Вообще. М-м. Угу. Всім смачного!
І наостанок, нічого милішого, ніж котики зе ес у, ви сьогодні не побачите.
Але важко тримати злобу у серці, коли у світі так багато краси. Іноді мені здається, що я бачу її всю, і це стає нестерпно.
Дякуємо вам, наші захисники і захисниці. Слава Україні!